Посилання на повний запис гри шукайте в описі до цього відео. Команда 15-го року в синіх футболках. Сьогодні їхній капітан Даня Тудвасів, добре знайомий підписникам по коротких відео на каналі. Команда старших хлопців зараз на ходу, і молодшим буде важко протистояти їм. Вже на першій хвилині м'яч двічі влучає у поперечину. Випади синіх легко перериваються жовтими. Штанга в комплект до двох поперечин. І все ж синім вдалася красива проникаюча атака. Не забиваєте ви, забивають вам. Рахунок відкрив Тимур Генджаєв. Повільно, але прогресує Рома Ковальчук. Два Вані – це золотий фонд синіх. Розгойдав, віддав. Сильно бив по воротах Артем, але Даня на місці. Ні, так не працює. Ю-10 таке вже читають. А для Ю-9 таке поки що несподіванка. 2-0. Ось як потрібно обробляти м'яч. Гра футболіста має запам'ятатися глядачам. Ярик подав, Микита забив. Без уповільненого повтору не просто побачити, як це сталося. 3-0. Другий тайм. Ваня Строчевий. Все геніальне просто. Але не у своєму штрафному майданчику. Хоча, як знати. Запам'ятайте цей удар, це була пристрілка. А ось і головна частина. Камера навіть не встигла повернутися. 4-0. Ярик теж зважився на дальній удар і також забив гол, не без допомоги Микити. 5-0. Саша, Єгор і Адам розкатали суперників, поки ті гуляли пішки.
Саша забив шостий гол. Здається, Саші сподобалося. 7-0. Єгор перевірив Даню на зріст. 8-0. А Артем не став наближатися до воротаря, пробив повз нього. 9-0. Такий остаточний рахунок і зафіксував суддя.
Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажмите на колокольчик.